Ріно, Невада, січень дві тисячі восьмого року. Холодний зимовий ранок, коли вітер пронизує до кісток, а сніг хрустить під ногами, відбиваючи тьмяне світло неонових вивісок казино. Вулиці міста, обрамлені соснами і котеджами з червоної цегли, пахнуть димом з коминів і вологою хвоєю. Університет Невади Ріно гудить студентським життям, запах свіжозвареної кави з кав'ярень, сміх у гуртожитках, скрип сноубордів на засніжених гірках. Але двадцятого січня дві тисячі восьмого року все змінилося назавжди. двадцятирічна БРІАННА ДЕНІСОН, студентка-психологиня, що приїхала додому на зимові канікули, зникла без сліду з дивана подруги на Маккей-Корт, залишивши лише плями крові на подушці, покинуті речі і розбите серце матері. Її зникнення сколихнуло Ріно, об'єднавши тисячі людей у пошуках, але викрило темну таємницю. Серійний хижак роками тероризував кампус, ховаючись в тіні. Сьогодні ми розповімо історію Бріани, про її світле життя, наповнене мріями про роботу з дітьми, про трагедію, що зруйнувала сім'ю, і про спадщину, яка змінила закони Невади. Друзі, сідайте зручніше, ця історія не залишить вас байдужими. Я щиро дякую всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я хочу подякувати спонсорам каналу. Я дуже ціную вашу підтримку, ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Ріно, Невада, місто контрастів. З одного боку неонові вогні казино, а з іншого – тихе передмістя, де котеджі з червоної цегли туляться під кронами сосен. У морозне повітря вплітаються запахи диму з коминів, вологої землі і хвойного лісу. Університет Невади Ріно був місцем молодіжного життя. Студенти ганяли на велосипедах, в кафетеріях пахло свіжою піцею і кавою, а вечорами з гуртожитків лунала музика. Саме тут БРІАННА ДЕНІСОН, яку друзі лагідно називали Брі, почувалася як удома. Народившись двадцять дев'ятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, вона виросла в Ріно. Але її дитинство затьмарила трагедія. У шість років вона втратила батька Джефрі Денісона. Чоловік раптово помер від серцевого нападу. Її мати Бріджит Зуніно Денісон згадувала в інтерв'ю одній з газет. Після втрати Джефа ми з Брі стали однією командою. Вона була моєю маленькою захисницею.
бо я була всім, що в неї залишилося. Бріана росла дівчинкою з великим серцем. Вона закінчила середню школу Ріно в червні дві тисячі шостого року, але не поспішала вступати до університету. Два роки вона працювала в місцевих кав'ярнях, подорожувала, їздила на фестивалі, каталася на сноуборді, шукала своє покликання. Її тітка Лорен Денісон розповіла Коло ТВ. Брі завжди була в русі, але знала, що хоче допомагати людям. У дві тисячі сьомому році вона вступила до Санта-Барбара Сіті Коледж в Каліфорнії. Дівчина обрала психологію, мріючи працювати з дітьми. У Санта-Барбарі Бріана розквітла. Вона вчилася на відмінно, завела друзів, зустрічалася з хлопцем з Орегону, якому надсилала смішні селфі і повідомлення. Її подруга Кейті Хантер згадувала в Dateline ен бі сі. Брі ніколи не забувала про дні народження. Вона надсилала листівки, пекла печиво, завжди знала, як підняти настрій. Бріана регулярно телефонувала мамі, надсилала їй фото з пляжів Санта-Барбари, де насолоджувалася океаном і сонцем. Бріджит знала, як важко донька переживає їхню розлуку. Її котедж у Ріно був осередком тепла. На кухні завжди пахло свіжозвареною кавою, ваніллю від домашньої випічки. На холодильнику висіли кольорові малюнки її племінників, зірки, квіти, сноуборди. Яскраво помаранчеві шкарпетки, які Бріана обожнювала, часто валялися на підлозі, а її улюблений плюшевий ведмедик лежав на дивані. Вона любила прості радощі, катання на сноуборді, вечори з мамою за фільмами, прогулянки засніженим Ріно. У січні дві тисячі восьмого року Бріана приїхала додому на зимові канікули. Дівчина була сповнена планів. Вона склала розклад на фестиваль, де хотіла веселитися з друзями дитинства. Бріджит згадувала сі ен ен. Брі дала мені список подій. Вона завжди казала, де буде, щоб я не хвилювалася. Але хто міг подумати, що її життя обірветься через рішення поспати на дивані подруги. дев'ятнадцяте січня дві тисячі восьмого року було звичайним днем для Бріани. Вона провела ранок з мамою, вони перебирали білизну в їхньому котеджі, потім сходили на романтичну комедію «двадцять сім суконь» у місцевому кінотеатрі. Сміялися над жартами, пили гарячий шоколад. Попри застуду, Бріана не хотіла пропускати концерт з друзями. Бріджит, відчуваючи її розчарування, сказала: «Ти похворієш вже завтра, іди, повеселися з друзями». О двадцять першій нуль нуль Бріана міцно обійняла маму, момент, який Бріджит згадуватиме з болем все життя.
У джинсах, білій футболці і теплій куртці Бріанна вирушила на концерт з подругою Кейті Хантер, з якою вона дружила з дитинства. Вони зустрілися з іншою подругою Джесікою і разом поїхали автобусом до Sands Regency Hotel Casino. Там мала відбутися вечірка. Повітря пахло снігом, сигаретним димом, музика лунала, а дівчата танцювали, сміялися і згадували шкільні часи. О третій тридцять ранку, втомлені, але щасливі, Кейті і Бріанна повернулися до будинку Кейті на Маккей Корт, всього за кілька кроків від кампусу університету Невади. Двоповерховий котедж кольору паленої охри був відомий серед друзів як готель. Двері його ніколи не замикалися. Друзі приходили і уходили, залишаючи взуття біля входу і печиво на кухні. Напередодні Бріанна спала в ліжку Кейті, але цього разу, щоб не турбувати подругу, вона обрала спати на дивані у вітальні. Він стояв прямо біля скляних дверей, які ніколи не замикалися в цьому будинку. О четвертій двадцять три дівчина надіслала повідомлення своєму хлопцеві в Орегон. Вона жартувала про вечірку, а потім закуталася в ковдру, обійняла плюшевого ведмедика і заснула. Будинок затих, лише сніг тихо падав за вікном, а холодне повітря просочувалося крізь щілини. О дев'ятій нуль нуль Кейті і Джесіка прокинулись. Вони збиралися приготувати сніданок, але диван був порожній. Спершу вони подумали, що Бріанна перелягла вгору, але всі кімнати були порожні. Її телефон лежав на столі, гаманець з картками і грошима на підлозі, кросівки біля дверей. На подушці, яку Кейті давала Бріані, виднілися дві маленькі плямки крові, ніби бризки, що вказували на насильство. Ковдра лежала зім'ята в кухні, а плюшевий ведмедик зник. Кейті, тремтячи, зателефонувала Бріджит. На подушці кров, Брі немає. Бріджит кинулася до будинку. Її серце стискалося від жаху. Вона згадувала в передачі двадцять двадцять. Я бігла, кричала її ім'я, але відчувала, що щось жахливе сталося. Поліція Ріно прибула за лічені хвилини. Лейтенант Роберт Макдональд, який мав якраз вихідний того дня, почув дзвінок і зрозумів – це не просто зникнення. Холод, кров і покинуті речі вказували на викрадення. Поліція Ріно розгорнула одну з найбільших пошукових операцій в історії міста. Детективи, Еф Бе Ер, поліція університету Невади, шериф округу Вошо і центр з розшуку зниклих дітей об'єднали зусилля. Собаки-шукачі, німецькі вівчарки обнюхали засніжені поля. Гелікоптери гуділи над кампусом, прочісуючи кожен закуток, а водолази перевіряли замерзлі річки і канави. Ключовим стало Д Н К невідомого чоловіка, яке знайшли на дверній ручці задніх дверей будинку на Маккей-Корт. Кров на подушці дослідили, вона належала Бріані.
Було встановлено, що Бріана зазнала травми в обличчя, як повідомила докторка Елен Кларк в суді. Але лабораторія округу Вошо мала проблему. Три тисячі зразків Д Н К чекали обробки, і без фінансування це могло тривати місяцями. Громада Ріно відреагувала блискавично. Місцеві бізнеси, казино і жителі зібрали сто п'ятдесят тисяч за три дні, щоб прискорити аналіз, як писало Невада Епіл. Але жоден зразок не збігся з Д Н К з місця злочину. Зникнення Бріани сколихнуло Ріно і усю країну. Казино замінили рекламу шоу на її фото, що світилися на електронних білбордах. Містяни носили блакитні стрічки на підтримку родини, а Бріджит стала голосом пошуків, виступаючи на сі ен ен, Fox News і America's Most Wanted. Вона згадувала в передачі доктора Філа. «Я не могла зупинитися. Кожен виступ у новинах був шансом повернути Брі». Понад тисячу сімсот волонтерів, включно з першою леді Невади Дон Гібсон, обшукали двісті шістдесят квадратних кілометрів, перевіряючи канави, ліси і річки. Понад п'ять тисяч підказок надійшло до поліції. сімсот чоловіків добровільно здали Д Н К, щоб виключити себе з підозрюваних. Телешоу America's Most Wanted і двадцять на двадцять розповідали історію Бріани, закликаючи свідків телефонувати в поліцію. Перша леді Дон Гібсон сказала в інтерв'ю Коло ті ві: «Ніхто не зупиниться, поки не знайдемо Бріану». двадцять сьомого січня поліція виявила тривожний зв'язок. Д Н К із будинку збігалося з двома нападами біля кампусу у дві тисячі сьомому році. тринадцятого листопада двадцятиоднорічну студентку схопили в паркінгу кампусу, але вона закричала, і нападник втік, залишивши пачку презервативів. шістнадцятого грудня двадцятидворічну студентку намагалися задушити і зґвалтували в пікапі. Вона вижила, описала нападника, білий чоловік, двадцять вісім-сорок років з бородою, худорлявий, з засмаглими руками. У нього був пікап з червоно-синіми вогнями на радіо і дитячим черевичком на підлозі. Поліція склала фоторобот і попередила студентів, але підозрюваний залишався невловимим. п'ятнадцятого лютого дві тисячі восьмого року Альберт Хіменес, працівник Сабвей, помітив яскраво помаранчеві шкарпетки в засніженій канаві біля бізнес-парку в південному Ріно. Спершу чоловік подумав, що це манекен. Але згодом він зрозумів, що це останки. Поліція підтвердила, це була Бріана. Аутопсія показала, що її задушили, ймовірно, жіночою білизною з малюнком рожевої пантери, яка була знайдена поруч.
На білизні було Д Н К Бріани, нападника і невідомої жінки. Скоріш за все, це було трофеєм хижака. двадцять третього лютого три тисячі людей зібралися на церемонію пам'яті в Ріно. Бріджит сказала в інтерв'ю сі ен ен, двадцятого січня Бріана стала донькою всієї громади. Справа Бріани стала національною сенсацією. сі ен ен, ем ес ен бі сі, Доктор Філ, двадцять на двадцять висвітлювали зникнення біля кампусу, а America's Most Wanted показав реконструкцію подій. Але з медіа йшли і спекуляції. У Твіттер деякі користувачі припускали, що Бріана втекла з бойфрендом чи щось приховувала, хоча жодних доказів цього не було. Інші писали, чому двері не замикали, це підозріло. Поліція виявила, що нападник – серійний гвалтівник. Д Н К пов'язала його з трьома нападами в жовтні, листопаді і грудні дві тисячі сьомого року. Жертва з грудня описала пікап з радіо з червоно-синіми вогнями і дитячим черевичком, а також згадала запах тютюну і шкіри в салоні. Поліція оприлюднила фоторобот. Білий чоловік, худорлявий, з бородою, але підозрюваний залишався тінню. першого листопада дві тисячі восьмого року на гарячу лінію Secret Witness зателефонувала жінка. Вона була подругою Джеймса Біли, двадцятисемирічного будівельника. Вона розповіла, що знайшла жіночу білизну в його пікапі, коли вони поверталися з Вашингтона, куди чоловік переїхав в березні дві тисячі восьмого року, одразу після знахідки останків Бріани. Джеймс жив за п'ять хвилин від Маккей Корт, працював на будівництві кампусу і знав район як свої п'ять пальців. У дві тисячі другому році його заарештували за погрозу ножем сусідові. Але через дрібне правопорушення Д Н К брати не стали. Це стало фатальною помилкою, як писав ю ес ей Today. Його дівчина дозволила взяти Д Н К у їхнього чотирьохрічного сина. І родинне тестування показало збіг з місцем злочину. двадцять п'ятого листопада Джеймса Білу заарештували, коли він забирав сина з дитячого садка. Його Д Н К на сто відсотків збіглося з доказами в трьох нападах і місцем злочину Бріани. Детективи виявили, що Джеймс Біла шукав у Google БРІАННА ДЕНІСОН, удушення, фетіш, білизна. Все це було зроблено після її зникнення, як свідчить звіт поліції Ріно. Суд над Джеймсом Білою почався в травні дві тисячі десятого року в окружному суді Вошу. Прокуратура, очолювана Еліотом Сатлером, представила залізні докази. Д Н К Біли на білизні, дверній ручці і жертвах, сірі волокна з його пікапа, на одязі жертв, свідчення двох жінок, які вижили. Одна жертва впізнала Білу, описавши його бороду і пікап. Друга, хоч і не бачила обличчя, детально описала салон пікапа, включно з дитячим черевичком.
Докторка Елен Кларк, медична експертка округу, засвідчила, що Бріану здушили білизною, а її травми, синці на шиї і обличчі вказували на жорстоку боротьбу. Комп'ютер Біли видав тисячі пошукових запитів. БРІАННА Денісон, удушення, фетіш – все це показувало його одержимість. Його начальник свідчив в суді, що п'ятнадцятого лютого дві тисячі восьмого року, коли знайшли останки Бріани, Джеймс Біла посміхався і казав, вона, мабуть, заслужила на це. Захист стверджував, що напади здійснили різні люди, вказуючи на відмінності в методах злочину, але Д Н К було незаперечним. А ескалація насильства від спроби взлому до зґвалтування і удушення вказувала на одного хижака. двадцять сьомого травня, після шести годин нарад, присяжні, сім жінок і п'ять чоловіків визнали Білу винним за всіма пунктами – викрадення, зґвалтування, позбавлення життя першого ступеня. Під час фази покарання захист розповідав про травматичне дитинство Біли, насильницький батько, який бив його матір і його, сім'я, яка жила в бідності, але присяжні не здалися. Трофеї у вигляді білизни, насмішки над поліцією через залишені докази і ескалація насильства вказували на хладнокровного хижака. другого червня дві тисячі десятого року Білу засудили до смертної кари за позбавлення з життя Бріани і чотирьох довічних ув'язнень за інші злочини. Бріджит, стримуючи сльози, сказала одній з газет: «Це не поверне мою Брі, але він більше нікого не скривдить». Смерть Бріани стала не лише трагедією, а й поштовхом до змін, які врятували життя. У дві тисячі тринадцятому році, після невтомної праці Бріджит і Лорен Денісон, Невада прийняла закон Бріани, який зобов'язує брати Д Н К у всіх заарештованих за тяжкі злочини, а не лише після засудження. Як писало видання ю ес ей Today, арешт Біли за погрозу ножем у дві тисячі другому році без взяття Д Н К показало прогалини в системі. Якби його Д Н К було в базі, напади дві тисячі сьомого року могли б не статися. Закон профінансували за рахунок штрафів за дрібні правопорушення. І до дві тисячі вісімнадцятого року він допоміг пов'язати одну тисячу зразків із нерозкритими злочинами, як повідомляє видання Nevada Appeal. Проте Американський союз громадських свобод висловлював занепокоєння щодо приватності, вказуючи на ризик помилок і расової упередженості в базі даних. Справа Бріани змінила підхід до безпеки. Університет Невади посилив патрулі, встановив системи сповіщення і запропонував програми з безпеки, де учнів вчили замикати двері і ходити групами. Громада Ріно стала обережнішою. Двері котеджів, які раніше не замикалися, тепер оснащені замками, а батьків закликають вчити дітей пильності.
Фонд BringBriJustice, створений родиною Брі, зібрав п'ятдесят тисяч доларів на підтримку жертв злочинів і лобіював суворіші закони, як писало видання The Santa Barbara Independent. Джеймс Біла залишається в камері смертників у в'язниці Елі. Його апеляцію відхилив Верховний суд Невади у дві тисячі дванадцятому, дві тисячі п'ятнадцятому і дві тисячі дев'ятнадцятому роках, вказуючи на те, що його злочини заслуговують найвищого покарання. Трагічно, але в січні дві тисячі вісімнадцятого року зникла двоюрідна сестра Бріани, дев'ятнадцятирічна Кетлін Денісон. Вона поїхала до Техасу з невідомим чоловіком. Дівчину досі не знайшли, що додало болю її родині, як повідомляє Коло ті ві. БРІАННА ДЕНІСОН була більше, ніж ім'ям в новинах. Вона була дівчиною, яка мріяла працювати з дітьми, пекла печиво для друзів і носила яскраво помаранчеві шкарпетки. Вона ніколи не забувала про дні народження. Її історія – це нагадування про силу громади, яка зібрала сто п'ятдесят тисяч доларів, і тисячі волонтерів, і про важливість правди. Закон Бріани захищає інших, а її пам'ять живе в блакитних стрічках, меморіалах і тихих вечорах в Ріно. Її подруга Кейті сказала на меморіалі: Брі була ангелом на землі. Тепер вона з батьком дивиться на нас. Я щиро співчуваю близьким і рідним Брі. Спи спокійно, БРІАННА ДЕНІСОН. Друзі, залишайте свої коментарі під відео, бережіть себе та близьких. І до зустрічі у новому епізоді.